Спершу про ситуацію на фронті. Окупанти проводять штурми Авдіївки з південного та північного напрямків, але без успіху. Нині росіяни не змогли здійснити жодного прориву. Заяви кремлівських пропагандистів про нібито прорвану лінію оборони – фейк, сказав голова міської військової адміністрації Віталій Барабаш. У зв'язку із загостренням ситуації збільшилась кількість охочих виїхати з міста та навколишніх сіл. Залишатися там смертельно небезпечно, бо російські ракети щодня руйнують домівки, ховаючи під руїнами мирних жителів. Ризикуючи життям, поліцейський екіпаж евакуював до безпечного місця семеро людей і їхніх домашніх улюбленців. Крім того, білі янголи доставили в лікарню непритомну жінку в критичному стані. Окупанти намагаються взяти в оточення Куп'янськ-Вузловий. Це стратегічна залізнична розв'язка, за яку ворог намагається вхопитися, тому наносить ураження по переправах, по всіх об'єктах, що можуть відрізати військових від Куп'янська-Вузлового. Сьогодні росіяни двома ракетами вдарили по Запоріжжю. Одна з них влучила по території підприємства. Пошкоджені будівлі та школа поруч. У вогні сьогодні і Херсонщина. Ворог вдарив по одному з пожежних підрозділів Де Ес Ен Ес. В результаті авіаудару пошкоджено покрівлю та скління вікон будівлі пожежної частини. Росіяни намагаються перевірити нашу Пе Пе О і знайти незахищені напрямки. Вороги почали виготовляти безпілотники невстановленого виду, для яких використовують двигуни з китайського інтернет-магазину AliExpress. Таких висновків дійшли українські військові, розбираючи та аналізуючи уламки російських дронів газонокосарок, про що повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Нові дрони можуть використовуватись як фальш-цілі, розвідувальні дрони або бойові. Частина з них запускаються, щоб спровокувати роботу засобів Пе Пе О для визначення їх місця знаходження. Потім за такими напрямками запускаються або шахеди, або ракети.